Фаундер компанії MicroStrategy Майкл Сейлор написав дуже цікавий твіт, заявляючи, що якщо вам потрібно, продайте нирку, але залиште Bitcoin. Звичайно, він біткоін-максималіст, який підтримує саме Bitcoin, постійно їздить на якісь презентації, розповідає, що Bitcoin буде коштувати мільйон доларів. Але потрібно зрозуміти, що компанія MicroStrategy являється інституційним інвестиційним фондом. Це означає, що компанія збирає інвестиції з роздрібних інвесторів і далі вже інвестує. Також ми з вами знаємо, що американські інвестори звикли до фондового ринку, там, де вони інвестують у фонди, приносять кошти брокеру, підписують якусь бумажку, тобто для них це якась гарантія. В тому числі зараз саме компанія MicroStrategy виступає таким гарантом, і лицем цієї компанії являється Майкл Сейлор, який неодноразово повторює, що Bitcoin буде коштувати більше мільйона доларів. А якщо тобі цікава тема криптовалюти, обов'язково переходь в мій телеграм-канал і підписуйся.